Багато людей, які перейшли на кетораціон, відмічають такий неприємний момент, як випадіння волосся. Так, дійсно є таке. Я сама, яка півтора роки притримувалась строгого кето-протоколу, відмітила, що волосся моє стало не таким густим, як раніше, стало тонким і ламким. Наразі я не на строгому кето, і, як бачите, з волоссям моїм все в порядку, воно відновилось. Але давайте розглянемо причини, чому так. По-перше, будь-який стрес, який супроводжується метаболічними змінами, а саме такий стан провокує кето-дієта, супроводжується випадінням волосся. По-друге, нестача білку в раціоні. Я своїм клієнтам рекомендую все-таки підняти відсоток вживання білку і додати фізичну активність, і тим самим зберегти кетоз. Третє. Баланс електролітів. Це драматично важливо. Баланс натрію, калію, магнію. Четверте, ми повинні слідкувати за такими важливими вітамінами в організмі, як цинк, біотин та вітамін Д. Як бачите, кето – це не про лисину, кето – це про баланс. Отож, всім здоров'я, підписуйтесь.